Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про програму Machine Tool Builder M T B. Е, Часто про неї запитують, постійно хотів е, щось записати на цей рахунок, і, мабуть, час настав. Як кажуть, ніщо не може зупинити ідеї, час якої настав. Тому починаємо. Давайте розглянемо е, для початку основні її функції цієї програми. Тобто, як ви знаєте, в ESPRIT Edge, T N G ми постійно використовуємо цифрові двійники. І на відміну від двохтисячної версії, тут ми створюємо ці цифрові двійники, безпосередньо використовуючи цю саму програму Machine Tool Builder. Тобто це такий комунікатор для створення, редагування, вдосконалення цифрових двійників, будь то сам верстат, будь то оснастка, такий як патрон, або поворотний стіл, або, знову ж таки, патрон, лещата, тобто все, що стосується нашого цифрового середовища, з яким ми працюємо. Ось, і почнемо ми з доволі таких простих функцій, оглядових. До прикладу, візьмемо перелік наших патронів. Ось так вони виглядають. І навіть те, як ви бачите їх у вигляді піктограмки, створюється за допомогою, в тому числі, Machine Tool Builder. Звісно, якщо ви візьмете якийсь цифровий двійник, завдяки області передперегляду ви зможете потім цю штуку динамічно обертати. Ось, але також дуже важливим є те, як у вас цей цифровий двійник відображається. Тому давайте візьмемо ось таким чином. І подивимося, що ми з ним можемо зробити. По-перше, навігаційна панель. Тут є можливість поставити вид зверху, знизу, збоку. Тобто таким чином ви можете, підвернувши, зазначити його як зображення по дефолту. Тобто Settings, є три D-навігація, ви можете встановити як в ESPRIT, але майте на увазі, що в цьому випадку у вас буде так, як налаштований ESPRIT по дефолту, тобто він не дивиться, як ви його перелаштували під себе. Ось, і при цьому ви бачите, що, наприклад, Rotate, він використовує Ctrl з середньою клавішою миші. Я, до прикладу, використовую інше сполучення, тобто змінити тут, здається, я не можу. Так? Тому я можу створити якусь схему один і використати тут, до прикладу, просто без контрола. Тобто middle, середня кнопка миші. Добре, потім панорамування буде уже з контролом, ось, з шифтом Zoom, але в принципі це і колесо працює. І тут додаткові якісь речі, окей. І тепер, натискаючи середню клавішу миші або з контролем, я можу це все переміщувати. Ось.
Спершу давайте розглянемо те, як ми можемо змінити передперегляд. Тобто я поставлю там якось під кутом, і тут є така функція View Set Preview. Натискаємо Set Preview і зберігаю файл Save As під іншим ім'ям. До прикладу, це у мене буде нижнє підкреслення один. Дивимося. Тепер, ось у мене з'явилось нижнє підкреслення один, тепер у мене передперегляд має такий же самий вигляд, який я зберіг в цьому стані. Наступне, давайте оглядово. По-перше, структура. З лівої сторони у нас ми можемо бачити структуру нашого цифрового двійника. Тобто, всеред, ну, це є група, ви, до речі, можете подивитися, Machine Component, тут є Help, Display Help. І тут, в принципі, можна деякі речі оглядово подивитися, з чого складається, яка структура. Але давайте просто інтуїтивно вам поясню певні речі. Тобто те, що ми бачимо отут у вигляді е, такого ока, це є наша модель. Моделі в Machine Tool Builder підтримуються тільки S T L. Якщо я натисну правою клавішою, тобто я можу сюди закинути любі моделі. І точно так же я можу вивантажити ці моделі е, з Machine Tool Builder. Я можу натиснути Export Render Solid. І ми можемо бачити, що в мене буде можливість е, здебільшого використовувати S T L файли. Є ще Binary Face Mesh, але я, до прикладу, цим не користуюсь. Здебільшого це S T L. Тобто, фактично, це є наша модель. Цифровий двійник може складатися з багатьох моделей і з різних груп моделей. Також є тут Tool Adapter, в даному випадку T A. Це значення, ось тут стоїть зараз мінус шістдесят п'ять, це значення, яке опущене з цієї точки вниз на, відповідно, шістдесят п'ять міліметрів. Тобто, де у нас з'являється інструмент, тобто tool, tool adapter. Сам, сам інструмент, також є holder adapter. Це значить, що ми можемо розташовувати разом з цією оснасткою ще додаткову оснастку. Тобто, якщо я викреслю цю штуку, приберу delete, то я не зможу до цифрового двійника оправки додавати іще якусь цифрову оснастку. Тобто, можна додавати якісь додаткові компоненти, типу цанги, подовжувачі і таке інше. Відміняємо цю штуку, залишаю holder адаптер, він знадобиться. Tool адаптер, тобто ви можете взяти тут ось translation, можна розкрити, або в цьому полі писати, або одразу тут. Значення це особливого мать не буде. сімдесят п'ять.
Тобто це точка, в якій з'явиться безпосередньо е, інструмент, коли ви будете його створювати. Так? Тобто сама е, там фреза, сверло, мітчик і так далі. Контрол-Z, повертаємо назад. Е, ну, почнемо з простенького. До прикладу, ми можемо розфарбувати нашу модель. Тобто тут є колір. Ось, ви можете обрати або якийсь існуючий колір, або накрутити так, як вам подобається, різними налаштуваннями. Так. Тут є бліки, Specular Color Enabled і тому інше. Зробимо, до прикладу, так. Тепер розмістимо стандартний вигляд. До речі, ще одна така прикольна фішка. Ви можете, якщо у вас неправильно розміщений вигляд спереду, ззаду, збоку, до прикладу, оцей вигляд зробити спереду. Тобто я робив, зробив його ззаду, back view. І тепер, якщо натиснути на оцю кнопку з плюсом, тобто Set the current view as a front. Тобто ось він стає спереду тепер у мене. Так, і, до прикладу, я його трошки стрілочками натисну сюди, стрілочку вгору і стрілочку вліво, підверну ось такий вигляд для налаштування. Також тут є кнопка Verify Machine Component. Таким чином перевіряється, чи все у вас добре. І файл Save. І тепер, якщо я подивлюсь, як у мене буде виглядати в загальному переліку, то, то ось так це все. І повернемося до ESPRIT. Тепер я, до прикладу, заміню цю оправочку на ту, яку я створив, а точніше підправив. Ось. Окей. Зараз ще така фішка, знаєте, так, якщо ви безпосередньо натискаєте на цей цифровий двійник, то він іще виділяється кольором, який у вас позначений як колір виділення. Тобто, в моєму випадку Grouped Items, так, або колір виділення, це буде, ну, він по дефолту є помаранчевим, і він змішується з вашим кольором, коли ви точно так же це стосується і інших цифрових двійників. Ось, тобто, коли вони є виділені, то вони підсвічуються тим кольором. Тобто помаранчевий змішується, змішується з моїм блакитним. Зараз по дефолту тут сірий цей інструмент, якщо я натисну на нього, то він змішується з помаранчевим. Така фішка. Крім того, давайте ще розглянемо таку просту штуку, як налаштування Edge Angle. Тобто це значення, воно по дефолту є нульовим, і воно дозволяє нам злагоджувати певні грані. Тобто, коли у мене модель є з такими дефектами візуальними, ну фактично огранка. Тобто я можу оцей кут, тобто це кут приломлення, типу ніби світлового, так, п'ятнадцять я поставлю, і ми побачимо, що він згладжує мої ці візуальні ефекти. Тобто, фактично, він робить більш плавним відображення, що може просто бути гарніше. Ось. Зберігаємо, можна перевірити, можна зберегти. Ось таким чином, це основні вступні поняття для розуміння, для чого потрібен Machine Tool Builder. Я сподіваюся, далі буде більше.